Пандусами, підйомниками та іншими допоміжними засобами користуються не лише люди на кріслах колісних, а й батьки з дитячими візочками. Перевірити доступність вулиць нам допоможе Діана Коваль та її маленька донечка.
Коли потрібно терміново щось купити, неможливо заїхати в жодний магазин. Наприклад, сходи, які ну зовсім не розраховані. Мені потрібно докладати дуже багато зусиль. Наприклад, в магазини з окремим заїздом дуже комфортно заходити, але, на жаль, їх можна перечислити лише на пальцях. Втім, зараз я помічаю, що починає влада прислухатися до людей і виконують наші прохання. Наприклад, на Уманчанці ось тут вже роблять з'їзд. Навіть якщо візочок і може пройти, то те, як дитина кричить і як її колихає в візочку, дуже сумно стає від цього. Наприклад, ось тут ще півбіди, ще можна проїхати, і то лише збоку. А є такі ділянки дороги, що навіть якщо і є тут якийсь маленький прохід, то, на жаль, він наскільки крутий, що доводиться брати дитину на руки і візочок окремо вести. Ще такого типу, як плитка, можна по ній йти. Для дитини воно <laughs> своєрідне, як заколисування працює, але ну, бувають такі моменти, що, наприклад, плитки немає, і коли ти стаєш, то вмить дитина прокидається. Теж дуже сумно. Ще однією наболівшою темою, на жаль, для мене, як для мами, є те, що, на жаль, у нас водії електросамокатів зовсім не знають правил дорожнього руху і тим більше їх не дотримуються. Добре, що дедалі більше з'являється магазинів, які дійсно потрапити дуже легко. Наприклад, як дитячі іграшки для мене вже зараз не є проблемою купити.
Тут теж потрібно бути дуже обережним, для того, щоб не зіпсувати товар продавців, але й щоб можна було хоча б якось пройти. Мало того, що тут дуже вузькі проходи, вони заповнені повністю товаром. І плюс до того, що потрібно якось пройти з візочком з дитиною, і щоб ще дитину не затронуло в цей момент. І нарешті вийшли на нормальну дорогу. Насправді спуски, підйоми є, але вони наскільки специфічні і не кожен дійсно ем, розрахований на те, щоб по ньому можна було підніматися і опускатися. А є такі, що дуже зручні, наприклад, та сама аптека, в яку можна спокійно зайти. У висновку можна сказати, що нам ще є куди рости. Зараз відбуваються дії, які допомагають нам краще ходити по місту.